Чи маєш ти добру непримушену волю та тверду думку взяти собі Любу за дружину, яку бачиш перед собою?
Так. Так.
Чи не обіцяв ти іншій?
Ні.
Люба, чи маєш ти добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Дмитра, якого бачиш перед собою?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому мужу?
Ні.
Господи Боже наш, ти споміж народів найперше обрушив церкву Твою чисту, благослови ці заручені з'єднай ради тих твоїх у мирі і однодумності, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отця і Сина, і Святого Духа нині. Заручається слуга Божий Дмитро, слугою Божою Любою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Люба слугою Божим Дмитром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Дмитро,
Я, Дмитро,
беру тебе, Люба,
беру тебе, Люба,
за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе
за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерті. Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиній і всі святі.
Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Люба, беру тебе, Дмитро,
Я, Люба, беру тебе, Дмитро, за чоловіка
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає недостойний слова владою Святої Церкви, з'єдною святе подружжя владою Святої Католицької Церкви, утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Слава Ісусу Христу!
Слава Господу.
Я дуже, дуже радий всіх вас бачити сьогодні, а головно наших наречених Дмитра і Любу. Сьогодні, дітоньки, у вас надзвичайний святковий торжественний час і день. Бо Бог благословив вам знайтися в цьому житті. Бог благословив вам відчути між собою те, що ми не можемо на ощуп пізнати. Те, що словами дуже тяжко емоційно висловити, те, що зветься любов. Це таке дуже широке, така дуже широка, така, така велика чеснота, що зветься любов. І ось та любов є сьогодні поміж вас, тому що вона привела вас до храму Божого, щоби ви і перед Богом, перед рідними, перед всіма засвідчили сьогодні. Всім ви, щоб ви потім всім сказали, ми є законне подружжя. Бо ви і дійсно вже законні, сьогодні законне подружжя, де сам Господь прийшов і благословив вас на майбутнє, майбутнє життя. І ви сьогодні ті пташата, де підете в те життя, таке незвідане, таке різне життя. Але пам'ятайте, ви є сьогодні дійсно той птах, в якого є два крила. Ви доповнюєте одне одного, ви є два крила, де будете вза-, вза-, взаємодіяти, любити, будете разом іти, ділити все в житті. І нехай вас Бог благословить. Пам'ятайте, цілі досягнете гідної цілі остаточної, коли будете разом все робити. Коли не поодинці, коли будете в злагоді, в любові, коли будете в пораді одні до одного, коли будете най-, тоді, коли найтяжче, прийдете, вилийте, відкрийте своє серце одне одному, і Бог поможе вам йти по житті, і Бог вас благословить.
Ідіть гідно, так як вийшло дотепер, з любов'ю, з молитвою. Ви є діти дуже порядних батьків, які моляться, які шукали Бога, і тепер вони стукають до Бога, щоб вас Бог благословив, бо хоча ви й виросли, хоча ви вже є законне подружжя, ви думаєте, вони не переживають за вас. Вони і далі будуть лягати з молитвою, вставати за вас з молитвою, вони будуть Бога благати, щоб відбулася така гідна, добра, достойна, побожна християнська сім'я. І хто стукає, тому Бог відчинить. Так само буде і дідо з бабою молитися, так само будуть всі рідні молитися, і най вас Бог благословить. Цінуйте своє подружжя. Ви стали на рушничок сьогодні, щоб засвідчити на той український рушничок, щоб засвідчити, що ви є традиційна така гідна, достойна християнська українська сім'я. Ви маєте на пальцях обручки, де коли подивитеся, воно не має ні початку, ні закінчення. Це символ Бога, який не має ні початку, ні закінчення. І це те Боже благословення, символ Бога, це Боже благословення сьогодні є підкріплене в тих обручках. І нехай Бог вас дійсно покріпить, благословить. Я вас вітаю сьогодні, всі вітаємо. Опіки вам Господні. Нехай Бог благословить, щоб ви йшли по житті і найголовніше не втратили віру в Христа, який поможе вам іти, гідно дойти. Ну і прошу Бога, щоб в скорому часу ви прийдете до храму Божого. Дмитро прийде і так тихонько зайде до церкви, скаже: «Отче, треба дитину хрестити». Правда? Та десь то буде, я не знаю, коли то буде, але то воно буде. Я про те говорю, що Боже благословення, воно сходить в дітях великих, бо е, плід любові чоловіка і жінки – це є дитина. Я вам бажаю багато діточок, внуків, правнуків, аби було більше, як тут всіх сьогодні нас всіх тут зібраних. Най вас Бог покріпить, благословить. Боже благословення нехай зійде до вас впродовж всього життя і з вами перебуває. На многі благі і щасливі літа. Літа, літа, многая літа. Накрий тебе Господь покрівлею крил твоїх, збережи від будь-якого лиха воїнських, життя твоє дасть тобі гористі бачити. І з мужем твоїм разом до третього і четвертого покоління, окропниці освячені водою, нехай спокій дітей, пробуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Іди у мирі і гідно заховуй всі Господні заповіді з любов'ю впродовж всього свого життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.